Житловий квартал Кривого Рогу після ворожої ракетної атаки вражає. Обгоріла багатоповерхівка без вікон і дверей. Поряд понівечені будинки, побиті автівки. Всюди гуркіт комунальної техніки та дзенькіт битого скла.
На місце трагедії відразу прибули керівники області. За дорученням президента України Володимира Зеленського до Кривого Рога також вирушили заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба та міністр Ем Ве Ес Ігор Клименко.
Під час евакуації людей підрозділи Де Ес Ен Ес через спеціальні засоби винесли дванадцять, евакуювали, евакуювали вночі дванадцять людей. Взагалі чотирьохпід'їзний будинок, так звана Хрущовка, проживало тут близько ста - ста п'яти людей. Ми зараз встановлюємо, всіх переписуємо. Ви бачите, що і комунальні служби, які представлені тут і комунальниками, і транспортом, міська влада, обласна влада, рятувальники поліції і волонтери всі працюють над однією проблемою, над вирішенням одної задачі, для того, щоб максимально зробити все, щоб і врятувати людей, і навести тут порядок і лад. Ми бачимо і роботу і психологічної служби, ми бачимо роботу і комунальної служби, ми бачимо і роботу міжнародних організацій, яких всіх організувала місцева влада, для того, щоб зразу допомогти нашим громадянам, крім цього будинку, що за нами, який найбільше постраждав, два під'їзди повністю вигоріли. Ми маємо ще чотири будинки навколо, які також достатньо сильно постраждали. Ми маємо багато дуже транспорту е, приватного, який також постраждав. Е, Працюють рятувальники, продовжують працювати п'ятдесят три чоловіка. Працює близько двадцяти п'яти одиниць техніки, як рятувальної, так і комунальної. І ми бачимо за цим будинком, і тільки що там були із керівником міської військової адміністрації, обласної, школа, школа, яка одна з трьох постраждала сьогодні на території Кривого Рогу. Ще постраждало два навчальних заклади. Один із них це вищий навчальний заклад, один середньоспеціальний. Постраждала і ще будівля на території Кривого Рогу, Кривого Рогу, тому що о третій десять, поки люди мирно спали, сюди прилетіло аж шість ракет. Тому ми зробимо все. По-перше, щоб тут навести лад і щоб наші люди відчували максимальну безпеку. З іншого боку, ми помстимось ворога за кожного нашого громадянина, за кожен наш будинок, який постраждав і ще постраждає від нашого ворога. Але йому не піти далеко, ми його зустрінемо і вижнемо з території нашої держави. Ми будемо міцні, ми будемо триматися разом, ми будемо працювати всі системи.
У місті облаштували пункт, де приймають заяви про пошкоджене майно. Звичайні криворіжці несуть для мешканців постраждалих квартир речі першої необхідності. Розгорнули гуманітарні місії міжнародні благодійні організації.
Запевняю, що вашого органа державної влади, в тому числі обласної військової адміністрації, обласної, обласної ради, вже проговорили з місцевими органами місцевого самоврядування щодо надання тої допомоги, але потрібно визначити розмір завданих збитків. Поквартирно біля шістдесяти квартир, безпосередньо ті, які зараз знаходяться ззаді, знаходяться під руйнуванням. Потрібно провести ту експертизу, яка дозволить нам зрозуміти, чи можна ремонтувати цей будинок, чи потрібно буде взагалі зносити все і відбудовувати далі. Щодо загиблих, безпосередньо на цьому місці чотири чоловіка загинуло. А всі об'єкти, які були нанесені удари, вони фактично промислові, і ніяких об'єктів е, військової інфраструктури там не знаходиться. Там, де шукають людей, там взагалі знаходився склад з питною водою. Ні, попадання ми зараз бачимо безпосередньо перед будинком попадання було. Це добре, що так, що, як то кажуть, Всевишній нас відвів від того, щоб не було безпосередньо попадання в будинок.
Після проведення необхідних експертиз стане зрозуміло, чи можна відновити понівечену багатоповерхівку. Поки в будівлях поряд закривають плівкою та дерев'яними плитами вибиті вікна.
Кожна родина, в якій загинула людина, може розраховувати на допомогу у розмірі триста тисяч гривень. Зрозуміло, що це не поверне рідних та близьких, але після того, як будуть зроблені всі експертизи, будемо розуміти, чи можливо ці квартири відбудувати, чи неможливо їх відбудувати, і тоді будемо надамо вже допомогу з обласної ради і з громади також. Зараз всі вже працюють, іде процес остеклення всіх всіх домівок. Всі люди, які тут мешкали, на сьогоднішній день працює штаб, вони відмовились від розселення, вони будуть мешкати у своїх рідних та близьких. І всі забезпечені і їжею, і належною медицинською допомогою, і всім потрібним. Велика подяка Де Ес Ен Ес і поліції, тому що вони врятували в перші хвилини після того, як туди було влучання, вони достали з всіх поверхів ще дванадцять людей, які були непритомні, і це допомогло, щоб вони залишилися живими. Це велика заслуга наших ДСНСників і наших поліцейських.
На місці трагедії працювали більш ніж півсотні надзвичайників. Перші хвилини спільно з поліцейськими вони врятували дванадцятьох людей. Допомагали надзвичайникам рятувати сусідів і місцеві жителі, серед таких Артем. Хлопець разом із другом допомогли евакуюватися родині з маленькою дитиною.
Це була моя автівка колись. До вчора. Ми були вдома. Ми прокинулись після вибуху. Я ж кажу, прокинулись, всі в крові, осколки вже розлетілись. Це добре, що в очі не попало. Там мені осколок сюди тільки залетів, товаришу теж. От нас е, рани обробили. Слава Богу, все нормально. Взяли все саме необхідне, що треба було, але все ж таки багато чого вдома залишилося, цінних речей. Їх забрати не вдалося. Почали, хотіли якось вийти, а через двері не змогли, бо від вибуху двері просто завалило вовнутрь. І Було дуже багато диму. Ми з третього поверху по балкону спустились на другий поверх. Я ж кажу, там сім'я ще була. Ми допомогли сім'ї з маленькою дитиною вибратись звідти. Ми не пострадали. Легкий испуг, можна сказати так. Сказали, до свадьби заживе. Ми її зв'язали мотузкою, ну, соорудили самі мотузку з простиней, обмотали дитину, спускали на перший поверх. Там внизу рятувальники вже були, вони допомагали, приймали її. Дівчину, дружину цього чоловіка також ми спускали на мотузці цій імпровізованій, ну а потім вже самі. В, в хаті був дуже сильний кумар, дуже багато диму, дихати було неможливо. Ми взяли тряпки, ганчір'я, яке можна було, змочили водою, щоб якось дихати, але дихати там було просто неможливо. Ми вибігли на балкон, ну і почали евакуюватись, скажімо так, туди не дозволяють. Я думаю, від квартири там нічого не залишилось.
Як ми вже повідомляли, під час масованої ракетної атаки по Кривому Рогу постраждали тридцять шість людей. З них одинадцять у лікарні, десятеро важкі, загинули дванадцять. Вічна пам'ять жертвам російського терору. Не забудемо, не пробачимо. Маргарита Кузьменко, Ярослав Новіков. Новини D один.